Всім привіт, мої хороші! Я вас рада вітати себе сьогодні. І знаєте, такий цікавий прожила вчора урок, і сьогодні продовжую його проживати. Я думаю, це буде такий ретрит на цілі вихідні. А те, що знаки повсюду, і це щось означає. Що саме це означає, кожен може зрозуміти в цьому сам. Дякуючи моєму вчителю Юлі. <laughs> Вчора в неї були розбори, і так я була зайнята проживанням певної цієї ситуації, що практично всі розбори слухала так в піввуха. Але сьогодні зайшла на її сторіс і прочитала її історію про все не так і інсайт, як іти наліво. І для мене таке прийшло просто усвідомлення, що в мене аж текли сльози. <laughs> Про що я говорю? Про те, що ми часто можемо йти проти, знаєте, як матерії, да? Тобто пробиваючи матерію, пробиваючи ситуацію, бо вона нам не подобається, ми її не приймаємо, тобто ми її не можемо прийняти. І оце наше неприйняття ситуації складає такий опір, надмірний потенціал, хто читав Зеланда, надмірний потенціал, опір, та? Ми ніби хочемо пробити цей простір і вирішити цю ситуацію тут і зараз. Ну, насправді це знак, який ми можемо просто не помічати від нашого вищого я, від наших всіх, як кажуть, божественних істот, які нас направляють. Да? Знаєте, така <clears throat> є класна, мені розповідала моя наставниця ще одна, коли ти йдеш, наприклад, да, для тебе підготовлений, наприклад, якийсь певний шлях, да? І ти вирішиш, ні, я хочу йти не цим шляхом, я хочу піти цим шляхом. Да? І йдеш там, там яма, там десь треба обходити, там цей, там десь провалився, ще щось. І в цій ситуації, знаєш, коли вело нас іншим шляхом, можливо, він не такий короткий, як цей, через ями, через такі наші внутрішні переживання і страждання, не такий рівний, але, можливо, він навіть довший. Але по дорозі його є можливість там зайти, купити ріжок, присісти на там крісло-мішок біля водички, зробити якісь там потанцювати десь там в хороводіку, да, якомусь. А ми обираємо оцей шлях, бо він нам здається єдине ж де правильним. Тобто ми не чуємо, як нам підказують наші вищі сили, а ми йдемо так, як відчуваємо, що все, це мені потрібно. Я не кажу, що в всіх ситуаціях саме такий розклад, Але те, що я помітила через собою, я все життя йшла, оце про кортизолові теж гроші, я все життя йшла, ламаючи пространство, ну, робила просто, бо я так хотіла, змушуючи всю цю ситуацію. І за цим я відловлювала не раз вигорання, не раз було в мене навіть от один раз в житті така депресія конкретна, можна сказати, другий раз, да. Ну, це вже таке засвідоміше, да? Коли я вже почала працювати з мисленням, що в мене навіть в цей період попалося. І що ще дуже важливо, боже, вийшов YouTube ролик, але він в форматі не такому, як надо. Ну нічого, хай буде, я, може, його якось подумаю, як розділити, можливо, якось оцифрую. Дивіться, і що відбувається, коли ми ось так пробиваємо ці пространства, да, ми багато чого втрачаємо, оцієї насолоди від життя, насолоди шляхом і просто валим напрямік. А життя, воно таке, знаєте, дуже цікаве тим, що ми можемо по-іншому, якщо приймемо ситуацію і подумаємо, що в ній є божественне, що в ній є таке, що нам хотіли сказати, а ми не почули, і хочемо зараз змінити цю ситуацію, пробиваючи її. Повне прийняття – це такий кайф. Коли тобі вже немає, ну, нічого втрачати, ти припускаєш можливий будь-який варіант ісход ситуації. Ти розумієш, що ти, якщо будеш зараз, тобто робити щось якесь надмірне, воно навпаки спричинить опір. Чому я це зараз так говорю спокійно, да? Тому що якби я вже прожила ці стадії, і, можливо, цей рівень свідомості, вищий рівень свідомості, коли ти вже розумієш причинно-наслідковість, і ти просто, дивіться, це не про опустити руки і нічого не робити. Ні, дивіться, що я маю на увазі. Я зробила уже все, що могла. Тобто на своєму рівні я закрила це питання максимально цільовими діями. Далі я можу віддати це тільки в простір, во благо, тому що розуміючи, що все складеться найкращим чином для всіх учасників процесу. І від моїх пробивання простору нічого не зміниться. Взагалі апріорі нічого не зміниться. Вот. Як вирішиться ситуація, чи вирішиться ситуація, я, звичайно, теж думаю, що я запишу якийсь відосик, але зараз я, знаєте, в такому стані спостерігача над собою, наскільки швидко я помічаю свій старий сценарій, і настільки швидко я себе починаю зупиняти. І це такий кайф. Просто такий кайф, що я навіть не знаю, як це описати. Просто кайф.
Клас. Клас. Ось таке. Такий вийшов відосик. Я не знаю, я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто, якщо, давайте підсумок зроблю, якщо все йде не так, все складається ну, ви відчуваєте, якби то простір щось каже, що то не туди. Можете переобрати. Ви можете переобрати це свій стан, можете переобрати відношення до ситуації, ви можете переобрати себе в цій ситуації, зробивши максимум від себе, що ми могли, віддати це вищим силам, а щоб вони це розклали так, як це має скластися для всіх найкращим чином, для всіх учасників цього процесу. Вот, це раз. Друге, відчути в будь-якій ситуації це знак від вищих сил, намагатися просто їх прийняти і усвідомити. І на завершення ви маєте право вибору. Пам'ятайте, що вибір завжди є. Вибір або обслуговувати цю ситуацію і варитися в ній, або прийняти її, переключити свою увагу і зайнятися тим, що ви дуже-дуже любите, і служити людям, так як в моєму випадку. Сьогодні в мене вебінар буде на інтенсиві, ми будемо говорити про кортизолові гроші, як вийти з них, як вийти в кайф, задоволення і почати заробляти, продавати. Саме буде в нас сьогодні про продажі вебінар. І клас. Як продавати самозадоволення? Це от я до цього сама йду, кожен раз обираючи себе, цю стару версію, вибираючи себе кайфову, насолоджуватись, щоб насолоджуватись цим процесами. І завжди закликаю вас. Дякую, що ви зі мною, мої дорогенькі. І я думаю, що сьогоднішній цей такий відосик для когось теж буде знаком. Обняла.